Це динозаври, найбільші істоти, що колись топтали землю. Вони панували на планеті сто шістдесят мільйонів років, а потім зникли. Але не вимерли. Вони чекали на тебе у виживастику ARK Survival Evolved. Як не стати обідом до історичних монстрів та підкорити собі еволюцію, розкаже Джесі Ребзак, креативний директор студії Wildcard. Просто зараз у ексклюзиві.
День добрий, ігронавти! Хоча важко назвати його добрим, якщо опинились на острові з динозаврами, а у вас не те що зброї, навіть штанів немає. Тож, щоб вижити, запам'ятайте одне слово – еволюція. Вона ваш найкращий друг та найстрашніший ворог у ARK. Спершу вам треба об'єднатися із іншими гравцями у плем'я і, як у доісторичні часи, добувати собі їжу, будувати укриття та примітивну зброю, яка хоч якось зможе захистити вас від небезпеки. А небезпеки тут аж шістдесят видів. Є і велоцираптори, і тиранозаври, і стегозаври, і навіть вогнедихаючі дракони. Та вашим головним ворогом будуть не вони, а ще більш страшні звірі – люди, тобто ворожі племена аборигенів. Пам'ятаєте, я казав про еволюцію? Так от, щоб здолати супротивників, вам треба постійно розвивати свої технології та покращувати зброю. Наприклад, замість луку вистругати собі револьвер, чи огородити халупу височенним парканом, щоб до вас не увірвався озброєний до зубів абориген, який при цьому сидітиме верхи на динозаврі. Так, як ви вже здогадалися, у ARK можна приручати гігантських ящірок. Птеродактилі будуть вам замість літаків, стегозаври і диплодоки замість вантажівок, а раптори замість штурмових коняк. Але це ще не все. Ви зможете осідлати свого раптора і разом з іншими сімдесят двома гравцями гаситись на арені. При цьому ви сидітимете верхи на тиранозаврі і гатитимете по вражинах з базуки. Вражає, еге ж? Та найкращою фішкою гри буде наше нове доповнення. Від нього у вас взагалі шерсть стане дибки. Тільки уявіть, ви самі зможете стати будь-якою доісторичною істотою, як щодо того, щоб перетворитись на вовка. Будете вистежувати здобич, полювати зі зграєю та вирощувати вовченят, або стати мурахою чи павуком, що плестиме своє павутиння і чекатиме на жертву. Та найкрутіше те, що ви зможете перетворитись на динозавра. Причому у шкурі кожної тварини ви також будете виживати, споруджувати гнізда, шукати їжу, заводити потомство та охоронятись від людей. І це буде дуже круто.
Спеціально для ігронавтів.
ARK Survival Evolved вражає своїм розмахом та графікою. Щоправда, розробникам не завадило б зробити кращу оптимізацію гри на П К. Тож, якщо твій комп не тягне ARK, дізнайся, на що здатні неігрові побутові прилади у трійці ігронавта.
Понад два десятиріччя тому вийшов Doom. Ікона шутерів від першої особи. Гра, що отримала власну біблію і побувала більш ніж на десяти ігрових платформах. У Doom рубалися на П К, приставках та мобілках. Але тепер у Doom можна зіграти ще й на побутових девайсах. Які з них найнесподіваніші, дізнаєшся просто зараз у трійці Ігронавта.